Okay, let's go.
Друзі, вітаю вас на нашому каналі Carp Trade. Сьогодні ми розглянемо кораблик модель D двадцять з джі пі ес, автопілотом і ехолотом Lucky F F дев'ятсот вісімнадцять C. Я розкажу вам про характеристики, покажу, як підготувати кораблик до роботи, а також покажемо роботу джі пі ес та ехолота на воді. По характеристиках. Кораблик у нас виготовлений з а бе ес пластику, має ходові габаритні вогні, які вмикаються з пульта. Має три бункера, два збоку і один позаду, завантаження до двох кілограмів. В чому плюс трьохбункерного кораблика? По-перше, це дуже зручно, бо ви можете в бокові бункери завантажити прикормку, а на задньому бункері зафіксувати оснастку. По-друге, ви можете завозити два вудилища одночасно, розмістивши оснастку в бокові бункера. Також за рахунок того, що тут три бункери, навантаження на кораблик є рівномірним. Радіус дії радіосигналу кораблика до чотирьохсот метрів. Кораблик має джі пі ес-автопілот на дев'яносто дев'ять точок та ехолот Lucky F F дев'ятсот вісімнадцять C. Це більш професійного рівня ехолот. Сонар ехолота вмонтований в днище кораблика. Встановлений підсилювач сигналу, за рахунок цього ехолот можна використовувати на дистанції до триста п'ятдесяти метрів. Дана модель кораблика розвиває швидкість до п'яти з половиною кілометрів на годину. Як підготувати кораблик до роботи? Для початку нам потрібно встановити батарейки. В пульті їх три штуки, вони встановлюються ось, ось тут стандартні пальчикові. В ехолоті вісім. Вони ось тут під цими двома гвинтами, зараз ми це відкручувати не будемо, в-, туди встановлюється вісім стандартних батарейок. Також до ехолота можна виготовити А К Б батарею, по ціні запитуйте у наших менеджерів. Далі нам потрібно вкрутити антени. У нас антени вже вкручені, довша антена відповідає за ехолот, вона вкручується по правій стороні кораблика, якщо дивитися ззаду, коротша, відповідно, відповідає за кораблик, вона вкручується по лівій стороні, якщо дивитися ззаду кораблика. Далі нам потрібно зарядити батарею кораблика і батарею сонара ехолота, який знаходиться в кораблику. В комплекті ми маємо два зарядних пристрої. Перший на вісім і чотири вольта для заряджання батареї кораблика, інший на дванадцять і шість вольт для заряджання батареї сонара ехолота. Встановлюємо батарею в спеціальний відсік. Тут в нас є роз'єм для заряджання сонара ехолота, а також конектор, до якого потрібно під'єднати батарею. Встановлюємо у відсік і закриваємо кришкою. Далі вмикаємо тумблер кораблика. Він знаходиться по правій стороні, якщо дивитися ззаду кораблика. Відповідно, вмикаємо тумблер ехолота. У нас засвічується світлодіод, в деяких моделях він постійно світить, в деяких він погасне. Це нормальна робота. Ще нам потрібно увімкнути екран ехолота. В комплекті ми маємо ось такий провід. Одну частину потрібно під'єднати до екрана ехолота ось сюди, іншу частину до корпусу ехолота, де в деяких ехолотах вихід збоку, в деяких ззаду. Тепер ми можемо увімкнути ехолот, затиснувши кнопочку ввімкнення на п'ять секунд. Вмикаємо пульт кораблика, Кораблик готовий до роботи на воді. А тепер протестуємо кораблик на воді. Перше, що потрібно зробити, це відплисти від берега на п'ять-десять метрів, щоб зробити калібровку. Спочатку нам потрібно зробити калібровку кораблика. Як це зробити? Нам потрібно затиснути кнопку чотири і зліва зверху. Затискаємо одночасно. Кораблик у нас робить вісімку. В цей час ми нічого не натискаємо, просто очікуємо. Калібровка досить важливий процес. За рахунок цього у вас буде точно працювати джі пі ес. Так, ми очікуємо. Зараз пульт просигналізує, що калібровка завершена. Ось пульт просигналізував, і кораблик готовий до виставлення домашньої точки. Ще один момент. Чому пищить пульт? Пульт пищить тому, що в нас не виставлена точка дом, домашня. Коли ми її виставимо, пульт перестане пищати. Як виставити домашню точку? Ось тут ми маємо такі важелі, за допомогою яких ми можемо переключати номер точки. Домашню точку зробимо під номером один. Ось виставили, затиснули чотири і одиничку. У нас висвітилася зірочка. Все, домашня точка збережена. Зараз ми відправимо кораблик в робочу точку, візьмемо, до прикладу, відстань тридцять метрів, щоб відео не було довгим. І протестуємо точність роботи джі пі ес. Я запускаю кораблик на круїз-контроль. Круїз-контроль у нас ось, ось, ось тут. Натискаю, все. Кораблик поплив, я можу підкеровувати. Коротко по пульту. Метри від домашньої точки, номер точки, рівень заряду батареї кораблика, спутник джі пі ес, компас, сигнал кораблика і пульта, рівень заряду пульта, направлення кораблика. Так, у нас кораблик вже на відстані двадцяти трьох метрів. Ми вже підходимо до нашої точки, яку ми будемо робити під номером два робочої. Ось кораблик підійшов на тридцять метрів, зупиняємо його. Щоб зупинити, так само потрібно натиснути на кнопочку круїз-контролю. Так само кнопка круїз-контроля, ось справа зліва, відповідає за відміну будь-яких дій, коли кораблик працює на джі пі ес. У нас кораблик на відстані тридцяти трьох метрів, вибираємо важелем точку номер два і так само чотири і одиничку, все, точка збережена. Зараз будемо тестувати джі пі ес. Як повернути кораблик в домашню точку або відправити на будь-яку? Ми вибираємо номер точки, у нас один, і просто затискаємо трійку. Більше нічого робити не потрібно, просто очікувати. Перевіримо точність роботи джі пі ес, як кораблик працює. Єдине скажу, одразу видно, кораблик іде прямо, немає ніякої дуги. І зараз будемо його очікувати в нашій домашній точці і подивимося, як точно, дійсно правдиво працює джі пі ес на даному кораблику. Е, можемо бачити, що у нас до домашньої точки залишилося десять метрів. Зараз пульт почне сигналізувати, що кораблик вже підходить в домашню точку. Ось, почався звук. Це означає, що кораблик Прийшов в домашню точку. Точно, кораблик прийшов досить з мінімальною похибкою, майже в те саме місце, де ми виставляли домашню точку. Ще один важливий момент – це як обнулити точки джі пі ес. Наприклад, ви хочете все обнулити, стерти і заново відкалібрувати кораблик і все виставити. Для цього нам потрібно затиснути четвірку. Все, все обнулилося, пульт знову починає сигналізувати, все треба зробити заново. Е, тепер е, кнопка зліва, зверху, ще відповідає за світло кораблика. Е, далі, е, кнопка одиничка, якщо натиснути, відкривається лівий бункер, двійка правий. Щоб відкрився задній бункер, нам потрібно одиничку затиснути на п'ять секунд. Зараз показуємо в роботі ехолот Lucky, який вмонтований в нас в кораблик. Ось бачимо, він сигналізує рибу. Е, глибина у нас два і чотири метра. Давайте трошки глибше пропливемо на бровку. Ось одразу три і сім, чотири. Є риба. Е, також показує ехолот температуру води, рельєф дна, рівень заряду сонара кораблика, екрану ехолота і рівень сигналу. Ехолот працює чітко, коректно, дальність до триста п'ятдесяти метрів. Ставте лайки, підписуйтесь, а за корабликами звертайтеся в carp trade крапка com крапка ua.